Вітаю, друзі! І головне питання, яке взагалі хвилює людей, це можливість взагалі-то зняття з так званого розшуку по ТЦК. От, друзі, підписуйтесь на мої канали. Буде ще дуже багато цікавого. Якщо вам потрібна допомога, то звертайтеся. Чому? Тому що якщо у вас є договір адвоката, вас зустрічають на вулиці, ви можете зателефонувати мені, і я їм можу це донести, цю позицію закону. Тому що я розумію, що ви дивитесь мої відео, там десь щось записуєте, можете скористатися цим і розказати співробітникам поліції і співробітникам ТЦК для того, щоб вони незаконно вас не затримали, не доставляли до цього ТЦК. Але ж <clears throat> не завжди так виходить. Якщо у вас є радник, юрист, адвокат, він може більш якби доходчиво їм оце все донести. Ну, я так вважаю. Підписуйтесь на канали, на мій телеграм-канал і користуйтеся моїм цифровим адвокат-ботом. Є адвокат-бот. Якщо хочете безоплатні консультації, а якщо платні, звертайтеся. Що це таке взагалі розшук по ТЦК? Я про це казав багато разів і зараз ще нагадаю вам, це коли ТЦК звертається у поліцію і просить поліцію затримати та доставити людину. Куди? До ТЦК. Для чого? А от для чого в законі про національну поліцію не написано. Але це написано в Кодексі України про адміністративні правопорушення. Саме у цьому кодексі, в який зараз і були внесені зміни. І оці зміни, вони, відповідно, стосуються питання, в тому числі можливості затримання та можливості доставлення. Це важливо, тому що є відповідна норма. Так от, що вони внесли, які зміни? Є стаття 258. Вона називається там випадки, коли вона встановлює випадки, коли протоколи про адміністративне правопорушення не складаються. Не складаються. То випадки. І чому це важливо? Чому важливе питання складення протоколу або не складення протоколу? Тому що, ну, ви знаєте, може, да? Спочатку складається протокол по деяких правопорушеннях, потім цей протокол є одним з доказів по цій справі, плюс до протоколу долучаються відповідні докази, і протокол разом з доказами розглядається уповноваженою особою. Уповноважена особа може бути суд, але в даному випадку, оскільки ці справи розглядає керівник ТЦК, начальник ТЦК, то відповідно він є особою, яка розглядає і виносить постанову. От. І питання, чи повинна взагалі складатися цей протокол? Тобто щодо постанови, щодо доказів, щодо взагалі можливості прийняття рішення про притягнення особи до винуватості, відповідно до примітки, як ми це встановили тільки що, ну, взагалі-то не може бути постанови, яка би встановлювала відповідальність. Неможливо. Але ж вони є. І суди деякі підтримують таку позицію, що можна притягати, накладати ці штрафи. Так? Тепер дивіться далі. Чому важливе питання взагалі складання протоколу або не складання протоколу? Тому що є у нас чітка норма, і вона діє зараз, діяла й до цього. Це стаття наступна, 259. 259 стаття встановлює, що доставлення, саме доставлення, є затримання, коли людину вже зупинили, вона не може далі нікуди пересуватись, тобто порушено право людини на пересування. Добре. А доставлення – це коли, ну, відповідно, людину доставляють, везуть у ТЦК вже, да? Це інша дія. <clears throat> Так от, для того, щоб і затримати особу, там є декілька підстав, і одна з підстав – це саме якщо <clears throat> необхідно скласти протокол про адміністративне правопорушення. Тепер ТЦК, вони можуть не складати протокол про адміністративне правопорушення за умови, якщо людина, тобто особа, яка, наприклад, не з'явилася за повісткою, так, була оголошена в так званий розшук, тобто було звернення в поліцію щодо затримання та доставлення. Так от, якщо людина, військовозобов'язаний в даному випадку, не з'явився. Але питання в чому? Якщо він подав заяву, якщо особа подала відповідну заяву, в якій вона не оспорює допущене порушення та згодна на притягнення її до адміністративної відповідальності за її відсутності. Тобто треба подати заяву. Це зафіксували. Але вони ще додатково написали, що у випадках, передбачених оцією частиною 6, 7 цієї статті 258, уповноважені посадової особи після отримання підтверджених документів про отримання особою виклику, так, або відповідної заяви виносять постанову у справі про адміністративне правопорушення відповідно до вимог статті 283 цього кодексу. Тобто без людини. Виходить, так?
Ви взагалі зрозуміли, що вони написали? Тобто вони написали, що протокол не складається. Вони можуть виносити постанову або коли людина написала заяву, або коли вона отримала виклик. Підтвердні документи про отримання виклику. А відповідно до статті 277 з позначкою 1 та практиці суддів і Верховного суду, ми вже знаємо, що цей виклик на розгляд справи про адміністративне правопорушення повинен бути за 3 дні до розгляду справи. Так от, в якому випадку взагалі вони можуть виносити постанову без людини? Лише в одному випадку, коли людина подала на це заяву, про це заяву згоду. Тобто без згоду людини взагалі вони не можуть накласти тепер штраф. Без людини неможливо накласти штраф. Все. Повинен бути протокол. <clears throat> Як вони будуть це виконувати на практиці, я не знаю. Але я знаю точно, що у судах оце питання буде підійматися. І коли суди будуть розглядати оці нюанси, і коли з'являться протоколи або постанови ТЦК без протоколів, без явки людини, якщо там не було заяви про згоду на притягнення до адміністративної відповідальності, то у мене є великі передчуття, що взагалі ці всі постанови вони будуть скасовуватися на тій підставі, що не було згоди людини. І якщо вони розглянули цей протокол без людини. Такі справи. Підписуйтесь на мій канал, я буду цю тему ще розвивати. Там дуже цікаві моменти є, тому що наші оці недолугі <laughs> депутати, я не знаю, хто там взагалі розробляє ці закони, вони знову напартачили. Вони написали таке, що дуже <laughs> буде цікаво. Як вони будуть це виконувати на практиці, подивимось. Ну, кожного разу вони щось таке видають. У мене таке враження складається, що це якийсь, дійсно КВН. Це не Верховна Рада. Тобто там ото на голові сидить отой хлопчина, який КВНщик, <laughs> юрист там якийсь там з великими почестями, але таке вони приймають, це взагалі жах. Друзі, підписуйтесь на мої канали для того, щоб знати, розуміти оці закони, оці нормативно-правові акти, які вони приймають, і вміти себе захищати, тому що все, що вони не приймали, все одно воно якби на користь людей. Оскільки якщо вони не розуміються в елементарних нормах права, не знають, як їх виписувати, не знають взагалі правовідносини, які вони регулюються, то це завжди ми можемо використовувати. І в даному випадку вони теж там понаписували такого, що фактично на практиці воно Не буде працювати. Адвокат Олександр YEVSIUTIN. Підписуйтесь на мої канали, на мій телеграм-канал. Підпишіться, там я викладаю дуже цікаві документи і посилання на рішення судів і так далі. Для того, щоб вміти себе захищати. От мені там пишуть, ви там адвокати гроші заробляєте. Да я вам безоплатно даю інформацію зараз. Я ж за це з вас грошей та не беру. Підписуйтесь на мій канал. У мене навіть є телеграм-бот. Я зробив спеціально бота. Є адвокат-бот. Тобто безоплатний адвокат. Це штучний інтелект. Ви можете зайти, отримати інформацію, навіть отримати безоплатну консультацію. Так, це штучний інтелект. Зараз я його дороблю. І я думаю, що взагалі у майбутньому це стане таким інструментом, який дозволить вам безоплатно, може за якусь невеличку плату, якщо захочете, отримувати консультації дуже-дуже кваліфікованого інтелекту, але штучного.